Доброго дня! Сьогодні в програмі E R P J S розглянемо регістр контакти. Контакт – це регістр, в якому зберігається вся інформація про компанію та приватну особу, з якою співпрацюємо, будь то клієнти, постачальники, транспортні компанії та інші. Даний регістр містить необхідну інформацію для здійснення документообігу і використовується для автоматичного заповнення даних при створенні первинних документів та звітів, які мають містити певні дані контакта. Регістр контакта розташований в тих модулях, в яких він використовується. Це і замовлення обслуговування, замовлення постачальника, рахунки клієнта, розрахунки з клієнтами, з постачальниками, управління проектами. Картка контакта містить шапку та вкладки, які групують відповідну інформацію. Код – це ідентифікатор контакту в системі. В шапці контакта обов'язково ставиться мітка – це клієнт або постачальник, або контакт, тобто пов'язана особа клієнта, або це може бути і клієнт, і постачальник. Саме ці мітки визначають тип контакту та використовуються в залежності від них у відповідних документах. Клієнти у продажах, проєктах, сервісу, постачальники у закупках, розрахунках з постачальниками. Категорія клієнта або постачальника дозволить групувати певних клієнтів за спільними ознаками. Клієнти, що належать до однієї категорії, можуть використовувати один прейскурант, матрицю знижок, фінансові рахунки. На вкладках «Фінанси» та «Умови» заповнюються дані, які автоматично проставляються у документах при роботі з контактом, а це і фінансові рахунки, прейскурант, валюта, умови оплати, об'єкти та інші. Пов'язані контакти використовуються для відображення тих контактів, які пов'язані з даним. Це контактні особи, які працюють в компанії даного контакта і представляють її. Зазвичай контактна особа має мітку «Контакт», якщо вона не купує, не продає товари. Зв'язують новий контакт через меню поточного, вибравши «Створити пов'язаний контакт». Вкладка «Адреса» містить всі адреси даного контакта, це юридичний, поштова і доставка. Адрес може бути стільки, скільки необхідно. Створюється адреса з меню, вибравши «Створити адресу». Клікнувши на «Детально», можна побачити вже створену адресу. Також тут можна налаштовувати адресу нової пошти контакта, що буде використовуватися при роботі з модулем «Нова пошта». В залежності від типу адреси вона автоматично буде проставлятися у відповідні документи, у відвантаження, у рахунки фактури, у товаротранспортні накладні. Картку контакта видаляти не можна, якщо хоча б в одному документі вона вже використовувалася. Після завершення роботи з контактом встановлюється мітка «Закрито» для запобігання подальшого використання картки. З меню регістра контакта відкриваються звіти. Для клієнта інформація про клієнта, для постачальника інформація про постачальника, де можна побачити повну історію роботи з клієнтом. Тут і комерційні пропозиції, і рахунки клієнта, і рахунки фактури клієнта, і замовлення на обслуговування, і завдання. Отже, картка контакта є важливим інструментом при роботі в системі, і саме від неї залежить зручність, інформативність і повнота роботи з контрагентом. Дякую за увагу!